LF Біофосфор – це макродобриво третього покоління, розроблене для ефективного усунення дефіциту фосфору та мікроелементів у всіх культурах протягом періоду вегетації. Фосфор – один із найважливіших елементів для розвитку вегетативних і генеративних органів. Він активізує фотосинтез, регулює дихання, обмін речовин, процеси водопоглинання і формування клітинних мембран. Фосфор також бере участь у утворенні хлорофілу, інтенсивному цвітінні і забезпечує рівномірне дозрівання плодів. Особливо актуальний у фазах активного росту, цвітіння, формування плодів та для підвищення зимостійкості. Норми позакореневого внесення. Для польових культур до 1 літра на гектар, з витратою води 200-250 літрів. Для овочевих та ягідних 1-1,5 літра, з водою до 500 літрів. Для садів і виноградників 1,5-2 літри на гектар у 500-800 літрах води. У гідропоніці до 1 літра на 1000 літрів води. Кореневе внесення – 1 літр на 100 літрів води в пролитий ґрунт. Підживлення проводиться не частіше, ніж один раз на 10-14 днів протягом вегетаційного періоду. LF Біофосфор 100 – це повністю розчинне добриво, сумісне з усіма протруйниками, добривами та засобами захисту рослин. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.